Об'єкт нашої віри – це єдиний Бог, Творець неба, землі, всього видимого і невидимого, який, як говорив великий Ганді, вищій релігії. Він говорив, що в Бога нема релігії. Релігії конфесії у людей. І внісши людський елемент у віру, часом наділили Бога людськими якостями хтивості, гордині, заздрості. І звідти в історії людства була маса воєн, так як кажуть, на релігійних засадах. Хрестові походи, джихади і інше. Але це не від Бога. А що від Бога? А від Бога жертва. Від Бога Господь Ісус Христос, із ран якого сьогодні наше коріння бере сили для повстання проти зла, проти байдужості. І я хочу наголосити те, що ви самі знаєте, що є різні рівні розвитку. Є тваринний, рослинний. Рослинний – життя за рахунок енергії сонця і боротьба за виживання, взаємне подавлювання одне одного. Тваринний – розуміння тваринних інстинктів і виживання своє і свого ближчого потомства до певного часу. І людський рівень, Божий рівень. Господь сказав: я не прийшов, щоб мені служили. Я прийшов послужити. Тобто, якщо ми вслід за Господом будемо служити людям, а Богу можна служити через службу людям, і тільки так. Тому що і Господь прийшов служити людям, і ми повинні, виконуючи нашу людську місію, йти цим шляхом. Тому, дійсно, постановка питання про духовну цивілізацію на мораль на основі духовності своєчасна.
50 років тому, або трошки більше, уже були спроби під час хрущовської відлиги щось робити. І тоді, в той час, коли комуністична пропаганда говорила, що найвища громадянська мудрість – це віра в щедринських градоначальників, а найвища громадянська мужність – це вміння стояти перед ними на витяжку, уже Ліна Костенко, Василь Симоненко, Василь Стус писали зовсім інші поезії. Симоненко говорив: прокляття вам, прокляття ви лицедії, в яких би ви не шлялися чинах, ви вбиваєте людські надії так само, як згноїли качана. Тоді шестидесятники захлинулись, були знищені, фактично. Хто не здався, був знищений. Але тоді з'явилось феноменальне явище 50 років тому, роман Гончара «Собор». 50 років буде з публікації, з моменту публікації романа і його заборони і вилучення з бібліотек. Гончар говорить: собори душ ваших бережіть, собори душ. І Гончар показує конфлікт між творцями і браконьєрами, комсомольцями, партійними юшкоїдами, браконьєрами і людьми праці, металургами, доярками, вченими, студентами. Тобто Гончар уже говорить: собори душ ваших бережіть душі. Друзі, вирівняйтесь, станьте людьми.
Тому що події, які переживала Україна, і розпочинаючи від війн, голодоморів, закінчуючи нашими втратами на Майдані, в зоні АТО, вони продовжуються. І причина дуже проста насправді. Причина полягає в тому, що ми так і не навчились цінити головну цінність – людину і її життя. І цей рух, який сьогодні розпочався, нехай дійсно Господь благословить його, тому що він має дійсно стати тою рушійною силою. Тільки тоді, коли людина усвідомлює те, що над нею дійсно хтось стоїть, і вона усвідомлює те, що її життя має свій початок і кінець, вона на життя дивиться зовсім інше. Ні влада, ні ресурси, ні першість, ні інші мотиви, які спонукають робити людині злочини, обмани, несправедливі рішення, бажання лишитись при владі при будь-яких обставинах. А в кінці ми бачимо вбивства, ми бачимо війни, ми бачимо звинувачення і практично Зубожіння країни без будь-якої перспективи. Тому якщо дійсно це буде народжено в кожному душі сьогодні, і після цієї зустрічі кожен понесе в життя, не просто послухали, поговорили і забули, а кожен почне вносити ці речі в побутовому житті, на роботі, між друзями, то велике благословення Боже зійде і велика перспектива буде в Україні. Тому можу побажати успіхів такому руху, до якого ми також долучились. Дякую вам усім. Слава Україні!